Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, хочемо, щоб, звичайно, можемо розпочати, щоб ви дали загальну характеристику того, що відбувається в небі, але давайте згадаємо також збитий Су-34, який впав в Єнакієво. Його збили конкретно Нікопольський ракетно-зенітний підрозділ. Так, я не помиляюся, правильно?
Ну, зенітний, ракетний, правильно так.
Ракетний, так, зенітно-ракетний.
Підрозділ, так, Нікопольського.
Так, скажіть, будь ласка, це була загроза Нікополю, тому що постійно в нашому ефірі, навіть коли відсутні повітряні тривоги по всій території України, ми постійно говоримо, що небезпека артилерійського обстрілу Нікопольської громади, вона зберігається. А можете пояснити ці речі? Чому Нікополь постійно і часто знаходиться під повітряною тривогою, і чому хлопці зараз безпосередньо з цього підрозділу спрацювали по тому літаку?
Знаєте, по цьому літаку можуть спрацювати і хлопці зі Стрия, і з інших областей України, тому що зенітні ракетні підрозділи, ну, поділяються там на дивізіони і так далі, на різні. Може бути просто самохідна установка, така як БУК М1, так, вона може сама працювати на певному секторі. Тут же ракети С-300 використовуються цим полком, вони несуть бойове чергування на різних ділянках фронту. Це може бути навіть і Харківщина, і так далі, і так далі. Тому саме цей підрозділ збив цей літак над Єнакієвим, і такі речі трапляються завжди, тому що зі всієї України зенітники несуть чергування в різних точках, де ворог не здогадується, де його очікують такі от сюрпризи, як сталося з цим літаком.
Пане Юрію, ну стосовно сюрпризів, що відповісте на, скажімо так, протидію цим самим сюрпризам, додам до вашого дискурсу, це ж збитий бомбардувальник, давайте поточнимо, який, ну, може скидати авіаційні бомби, але ми знаємо, що ще з весни там 22-го року ворожа авіація, ну, скажімо так, досить обережно залітає на нашу територію, наш повітряний простір. Так от, як ставитися до інформації від видання Defense Express, які зазначили, що знайдено в Чернігівській області уламки баражуючої бомби, так званої ПАП, значить, 1500В на 1500 кілограмів, що досить потужно, яка може запускатися з відстані в 40 кілометрів. Тобто можна не залітати, в принципі, на територію України.
Ну, цілком вірно, так і є. Це не є інформація новою, скажімо так. Ворог почав застосовувати.
Я до того, що не обов'язково літак ворожий може залітати на нашу територію.
Так.
Тобто це є небезпечно для нас, тобто вони можуть збиватися.
Ну, безумовно. Да, я зараз відповім на ваше питання. Значить, вони можуть застосовувати ракети, так, дистанційно, як вони це і роблять від весни, як ви кажете, так, минулого року. А можуть застосовувати і кориговані авіаційні бомби. Ракетне озброєння, воно теж не безмежне у ворога. Тому плануючі бомби, кориговані авіаційні бомби, які мають, відповідно, крильчатки відповідні, так, крила, вони можуть залітати На десятки кілометрів, і може це бути. І це, і, ймовірно, цей винищувач через дефіс бомбардувальник, він так називається, Су-34, і був збитий, який атакував Україну саме такими бомбами. І тут є загроза теж від цього, тому що і тому йде мова зараз про винищувачі сучасні, які можуть діставати далеко. Чому нам потрібні F-16 чи інші літаки? Так для того, щоб цій загрозі саме теж протистояти, щоб захистити наші міста та села. Розумієте, щоб якщо мова йде про ракети, не буде таких руйнувань, як від авіаційних бомб такого типу, зокрема. Тому і далекобійне озброєння зенітне з дальністю до 150 кілометрів, такі як САМП-Т та Петріот, можуть забезпечити, але його треба доволі таки багато мати, так, щоб проставити. Але ж літаки, вони більш мобільні, можуть реагувати, вилітати на перехоплення тих самих бомбардувальників і ракетами з дальністю понад 150 кілометрів відганяти хоча б ті літаки і не давати їм можливість скидати ці бомби. Саме для цього нам потрібні сучасні багатоцільові винищувачі, тому що наші літаки радянські цього зробити не можуть.
Тоді, пане Юрію, перепитаю вас з посиланням на ще одного експерта Тома Купера. Він популярний в медійних колах України, він є військовим експертом з Австрії і знається саме на авіації. Він постійно аналізує, що відбувається на сході України. І от що він сказав. ЗСУ потрібна важка піхотна зброя, а мрії про літаки F-16 – це марна трата часу і зусиль. Тобто він наголошує на тому, що в першу чергу нам потрібно якомога більше артилерійських снарядів і важка зброя. Тобто, що це більш реальні задачі зараз, і якщо ці задачі закриються, то ми будемо більш потужними на полі бою. Тут, звичайно, я не кажу, спростуйте чи підтвердьте, ваша думка з цього приводу безпосередньо. Хоча продовжувати мріяти про літаки ми, звичайно, будемо, тому що це нагальна потреба.
Ну, не тільки мріяти, будемо робити все для того, щоб якомога швидше вони з'явились в нашій державі і в нашій авіації повітряних сил. І ці речі робляться, і ви, можливо, бачили, вже і публікації є нічні, скажімо так, NBC і так далі. Ну, те, що Україна буде з крилами, це, мабуть, ніхто вже не має в цьому сумнівів. Все буде робитися поетапно, поступово, і артилерія, посилення артилерії, посилення піхоти, ну, це все має йти паралельно. Ну, неможливо просто добитися успіху в наземній операції, не маючи надійного повітряного прикриття, не маючи надійних засобів протиповітряної оборони. Авіація, як я вже щойно говорив, наносячи удари, завдаючи удари отими масою, тоннами, десятками тонн авіаційних бомб, змітає з лиця землі цілі міста. Ми не мали прикритого Маріуполя, так, тому що було глибоко окупована вже територія, не було чим дістати літаки, які бомбили Азовсталь. Подивіться, що сталося від авіаційних бомб. Тому тут питання, хто б не мав яку свою думку, говорив про нас, що ми мрійники. Так, ми були мрійниками ще рік тому. Ми не мріяли навіть про те, що сьогодні є зараз і танки, і системи Петріот, які скоро надійдуть.
Тому, знаєте, я скажу так, що мрії збуваються.
Ну, це навіть і не мрії, більш того, що всі лідери, наші партнери, знаєте, одна теза звучить, що надання сучасних оцих літаків, Ф-16, зокрема, це лише питання часу. І от стосовно літаків, якщо порівнювати, наприклад, активізацію ворожої авіації і роботу наших льотчиків, буквально напередодні ви зазначали, що ворог активізував свою авіацію, завдаючи по 30-40 авіаударів. Це буквально було по Запорізькому напрямку, на Донеччині в тому числі. Але ж в східному угрупованні, зокрема, говорять, що і наші льотчики, наприклад, протягом доби можуть завдати ворогу близько 30 авіаударів. То чи можна говорити, що ми якось вийшли так непомітно для себе і для ворога на якісь паритетні такі збалансовані, зважені, значить, сили? Чи від чого це залежить взагалі кількість ця?
Ну, ми говоримо про авіаудари. Є група ударної авіації. От як позаду мене, з цього боку, вірніше, так, це Су-24 літак, є Су-25, це штурмовик. Далі вище летить винищувач. Винищувачі завдають ударів по засобах протиповітряної оборони, протирадіолокаційними ракетами «Харм», зокрема. Це єдині ракети, які вдалося нам застосовувати американські з нашої радянської ще авіаційної техніки. Ну а штурмова та ударна авіація робить от ті нальоти. Це може бути пара літаків, може бути ланка, може бути і більше. Так, вертольоти армійської авіації. От вони щодня завдають цих ударів по передньому краю. Дуже важко сьогодні працювати піхоті, дуже важко всім силам оборони, ті, що на суходолі, і допомога авіації для того, щоб хоча б підняти голову, так, зробити якісь переміщення і так далі, запрошують підтримку авіаційну на тому чи іншому напрямку. І льотчики, не боячись, ну, віддаючи, дійсно, треба їм належно віддати, що залітають часто в зону ураження ворожої ППО, ризикуючи життям, бомблять, тому що, ну, нема такого озброєння, про яке ми перед цим з вами говорили, з західних літаків, що можуть здалеку це робити. А ми, на жаль, мусимо ризикувати наші льотчики своїм життям, але вони роблять це щодня і роблять це теж десятки літаковилітів. Тому теж це дуже важлива робота сьогодні.
Що ж, дякую вам за коментарі. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був разом із нами.